Перші роки життя дитини є найважливішими в етапах її розвитку, тому саме в цей період батьки повинні бути особливо уважними до своїх малюків, адже якщо вчасно виявити порушення і почати терапію, в майбутньому можна уникнути більш серйозних проблем.
Діти є дуже прискіпливі і вони гіперчутливі, надчутливі є. Чому? Тому що в них формується нервова система щойно, будемо говорити, а раннє формування до 3 років – це саме основне, в яких умовах діти є.
Саме тому функціонують так звані центри раннього втручання, де з народження дитинку обстежують. Якщо виявляють порушення, то починають своєчасну інтенсивну допомогу, а якщо ж ні, то профілактично за нею спостерігають.
Тут діти всі повинні пройти. Реально, всі новонароджені діточки мають на даний час пройти. Чому? Тому що вагітність протікала при стресовій ситуації, це є симптом віддачі, який буде пізніше, і вже відразу ми повинні це бачити. Ми не тільки дітям допомагаємо, ми і батькам. Тут треба, у нас працює психолог, який допомогу дає ще батькам молодим, так само в тій стресовій ситуації.
У нас працює мультидисциплінарна команда, яка інтенсивно допомагає діткам раннього віку з порушенням розвитку фізичного або психологічного. Також сюди належать дітки, які мають групу соціального ризику.
Колись тема раннього втручання не була така актуальна, адже різні порушення в розвитку у дітей зустрічались вкрай рідко. Проте з часом, на жаль, статистика тільки погіршується і цьому є пояснення.
Найбільше екологія, я вважаю, все ж таки то, бо практично як ми зараз харчуємося і чим ми харчуємося, ви самі знаєте, що мало екологічно чистих продуктів. Екологія харчування плюс екологія, як говорячи, природня, де ми живемо, місцево будемо говорити, все це впливає. Ну і плюс сімейна стресова ситуація.
І враховуючи події, які відбуваються сьогодні, а зокрема пандемія коронавірусу та війна, профілактично показувати дитину різного профілю спеціалістам обов'язково потрібно. Для цього у центрах раннього втручання і зібрали мультидисциплінарну команду.
Тому у нас є кабінет перший, це є оглядово, де сидить педіатр, де ми всі, от зараз дитинка прийшла на огляд, ми спільно оглядаємо, спільно, як говориться, робимо цю програму реабілітаційну, створюємо і практично даємо завдання кожному спеціалісту. Далі йде кабінет психолога, далі кабінет невролога, далі йде кабінет, по суті, масажиста, і п'ятий по нашій стороні йде кабінет логопеда.
Також є кабінет лікувальної фізичної культури, де з дітками займаються фізичні терапевти та реабілітологи.
Ми працюємо на покращення силу м'язів. Також ми підбираємо для кожної дитинки свій, тобто комплекс реабілітації, де включається масаж, а також і вправи, які безпосередньо впливають на функції дихальної системи, функції органів травлення, а також на опорно-руховий апарат.
Так, наприклад, для маленького Марчика тут також підібрали індивідуальну програму занять.
Ми звернулися, тут були зразу після народження, бо в нас була при народженні трошечки травма. Ну, так вам скажу, спеціалісти виправили нам ножку, у нас була чуть-чуть клишоногість. І потім ми знову походили. Ну, масаж — це завжди корисно. Фахівці класні. І саме головне, що тут обстановка така домашня.
Так як Оксана з синочком звернулись по допомогу швидко, вже зараз проблема з ногою у дитини вирішена і в майбутньому не буде негативних наслідків. Зазначимо, що батьки тривалий час можуть не помічати ознаки, які сигналізують про те, що дитинку треба показати лікареві.
Починаючи від пологових будинку, перші дні, ми спостерігаємо за діточками. Дитина може не спати, капризувати, правда? Неспокій. Перше ми питаємо, чи який сон. Чи дитина спить, чи не спить, чи треба колисати. То вже для нас ознака. Друге питання, знову після пологового будинку, чи нема легкого тремору підборідочка нижньої губки, як ми кажемо. Навіть при годуванні, от мама годує груддю і може відчувати, що нижня губка трясеться. Я вже не говорю, що може бути трошки трясеться ручка або ніжка.
Тому раннє втручання дуже важливе, яке, до слова, є абсолютно безкоштовним. Потрібне лише направлення від сімейного лікаря. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.